Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Вірю, що ми з вами проповідуємо разом, вірю, що ми служимо з вами разом нашому Господу Ісусу Христу, і ми йдемо до краю землі. Хтось їде сьогодні на місію, хтось їде в Африку, хтось починає в інших країнах церкви. Але ми можемо сьогодні з вами в інтернеті ділитися контентом, який проповідує і прославляє Господа, писати коменти, ставити вподобайки, підписуватись на канал, і це допомагає нам, як віруючим людям, як служителям Божим, разом з вами проповідувати Христа розіп'ятого, Христа воскресшого. І це дуже важлива річ. Господь закликає нас, як тих, хто прийняв Духа Святого, хто помазаний Духом Святим, іти до края землі. Це можна робити фізично, це можна сьогодні робити, коли ми створюємо певний контент, певні програми, певні шорти, рілси, ми створюємо певні подкасти, і ми говоримо до людей про Бога. Ми свідчимо людям про Божу любов. І я вас підбадьорюю, приєднуйтесь. Приєднуйтесь, щоб разом проповідувати. Моліться про те, щоб Бог послав вам хоча б одну людину, з якою ви змогли би дружити, за яку ви змогли би взяти відповідальність, якій ви показали би приклад віри, який би ви показали Христа, який відображається в вашому житті. І знаєте, яка це радість на небі, коли радіє небо, радіє, радіють ангели. Величезна радість, там фонтан радості, коли люди каються, коли люди хрестяться, коли люди стають учнями, послідовниками Ісуса Христа. Ми не повинні втратити і розуміння місії церкви, це підготувати учнів. Ми не повинні з вами втратити самі ключові речі, які повинні бути в церкві. Це проповідь, євангелізм, це місія, це покаяння людей, це хрещення, це підготовка учнів і послідовників. І ми повинні залишатися церквою, яка не втратила своєї сили. Тому що сіль, сіль, церква і те, що робить церква, це повинно сьогодні, знаєте, як е, налаштовувати людей на те, що в них з'являється спрага, спрага по Богу, спрага помолитися, спрага по Божому Слову. Тому хай церкви наші будуть живими, хай церква і кожен з нас, а церква – це ти і я, віруючі люди, об'єднані навколо Ісуса Христа для спільного служіння. Давайте об'єднуватись разом, щоб проповідувати в інтернеті і проповідувати в наших містах, на наших роботах, в школах, в університетах, на будь-якому місці. Ти помазана людина Духом Святим. І Дух Святий, Він указує на Христа, Він свідчить про Христа. Тому, коли в твоєму серці сьогодні є Ісус Христос, і ти помазана Духом Святим людина, ти будеш в це заходити, під'єднуватись і будеш приймати в цьому участь. Я благословляю тебе. Амінь.